Для початку, щоб виготовити писанку крупняк, ми наносимо клей на яйце, обмакуємо його в будь-яку крупу.
Студентка Анастасія розповідає, як вдається створювати справжню красу із квасолі, бісеру, маку, зернят, кави, різноманітних круп та кропу. Навіть надписи на великодніх яйцях дівчата роблять з натуральних складників – літер макаронів. Та писанки-крупнянки – не єдина особливість цьогорічного фестивалю писанкарства.
В нашому Чернівецькому державному комерційному технікуму традиційно не перший рік проводиться фестиваль писанкарства. Але сьогоднішня виставка писанок, вона унікальна, вона відрізняється від всіх попередніх тим, що з'явилися писанки, присвячені Небесній Сотні, присвячені нашій славній Україні.
Символи на писанці мають дуже сильну енергетику, розповідають фахівці. Тому щиро вірять, що великодні яйця з надписами «Україна єдина» захистять від загарбників і стануть справжнім талісманом миру та злагоди. Проводити майстер-клас по виготовленню патріотичних писанок запросили навіть майстрів-психологів. Тож ті, хто долучився до мистецтва, ще й знімали стрес завдяки творчій психотерапії.
Я як психолог використовую писанкарство як терапевтичний метод, оскільки писанка настільки багатогранна і настільки глибока, що всі символи, які написані на писанки, вони енергетично несуть уже добро.
Надалі в організаторів фестивалю писанкарства амбітні плани. Вони хочуть відтворити колекцію відомого етнографа з Буковини Юрія Ференчука. Перші кроки для цього вже зроблені. Це картини «Дерево життя», «Всесвіт» та «Тригвер», візерунки на котрих викладені писанками. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Для початку, щоб виготовити писанку крупняк, ми наносимо клей на яйце, обмакуємо.